шосте травня. Вітаю вас на телеканалі «Рось». Час новин. Головні події області очима журналістів Ч С Н. Сьогодні у випуску. Похований музей залишки старовинної аптеки у центрі Черкас засипали піском. На великий дзвін, що встановлять на унікальній сто тридцятиметровій дзвіниці у Черкасах, не вистачає коштів.
Може, колись і проявиться така людина, яка скаже: "Владика, ось я хочу, щоб мій дзвін е, дзвенів на всю Україну".
День мокрих вишиванок. шостого травня українці святкують поливаний понеділок. Медичне обслуговування ветеранів Черкащини на контролі у Головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Цьогоріч в умовах стаціонару проліковано більш як п'ять тисяч стареньких. Окрім цього, ветеранів війни забезпечують слуховими апаратами та зубопротезуванням. На це з обласного бюджету витрачено більше двохсот тисяч гривень.
Були проведені перехресні перевірки в лікувально-профілактичних закладах області. Вище зазначене дозволило покращити профілактично-лікувальну роботу серед ветеранів війни в області. Відсоток диспансеризації ветеранів війни перевищує середньоукраїнські показники.
Олександр Бредун на фронтах Великої Вітчизняної провів три роки. Переміг вогонь, кров і смерть. І на зло ворогам повернувся додому з передової живим. На милицях, щоправда, але змужнілим захисником вітчизни. Спогади ветерана-орденоносця далі.
Оце бригада виїжджала в село. І оце тут. І в мене тут за пояском пістолет.
шістдесят вісім літ минуло, як відгула війна, а для Олександра Бредуна все ніби вчора. Він добре пам'ятає, Велика Вітчизняна рік не дала йому довчитися у землевпорядному технікумі. У вісімнадцять років пішов на фронт, то був сорок третій. Пригадує, психологічно вже був готовий воювати.
Побачив на власні очі, як німці після бою взяли в плен наших ранених бойців і розстрілював тих, хто не мог йти, падав.
І вже тоді у мене закипіла до них ненависть.
Олександр Бредун потрапив у сто сорок шостий стрілецький полк сорок четвертої Чудовської дивізії, служив піхотинцем-кулеметником. Будучи простим сержантом, обійняв посаду комсорга батальйону, а коли загинув парторг, виконував і його офіцерські обов'язки. Через два місяці на фронті отримав перше поранення.
Попали в засаду німецьку, отак як стріляли, то пуля вдарила сюди, пройшла тут мені, по, порвала куфайку, там проче, проче, і напис... прописала по цьому, по животі, і тут <laughs> вийшла.
Реанімація у шпиталі і знову на передову. Через півроку вдруге побачення зі смертю. Благо невдале. Він тоді йшов у наступ, а ворожі війська – в вогонь.
І я упав у цей этот, в окоп, повернувся отак. І взрыв, попадає міна ідіотська в отей окопчик пустий. І вся земля все мене накриває з головою.
Після вибуху й понині не чує на ліве вухо, а в сорок четвертому був ранений утретє. Роздробило ліву ступню, уламком від міни зачепило праве стегно. На цьому для нього війна скінчилася. На милицях він повернувся додому на рідну Полтавщину, а через кілька місяців вручили найпочесніший воєнний орден слави.
Для вручення йому награды прошу сообщить по адресу полевой почтой такой двадцать один место пребывания и адрес Бредуна Александра Ивановича.
Орден дали за героїзм під час атаки німецьких військ. Орденоносець пригадує, якоїсь миті радянські солдати почали відступати, а він підтримав їх бойовий дух.
Я піднявся і закричав «Стой!» Ну, і з добавкою. Командир є, командир взвода є, немає, вбитий. Командир відділення, я, я, кричать з двох кінців. Ложись, ложись своїх бойців. Вони стріляй, як ужарили ми це в, в лісі, і ці ж хлопці. І вони перестали і відступили.
Попри хворобливий стан, Олександр Бредун інвалідність не став оформлювати, а влаштувався на роботу землевпорядником і день омріяної перемоги зустрів у відрядженні.
Ноччю, вже перед утром, правда, дзвонок. Я підіймаю трубку, дівчина якась кричить.
Победа! Перемога!
Того ж переможного року одружився. Нині має доньку, внука та десятирічного правнука. Працював землевпорядником на Західній Україні, піднімав цілину в Казахстані, а потім оселився на Черкащині, де десять років очолював відділ землеустрою облдержадміністрації і заснував обласний осередок соцпартії. А коли пішов на пенсію, перечитав усю домашню бібліотеку і на професійному рівні взявся розгадувати кросворди.
Коренной житель страны. Абориген.
Я йому купую журнали, значить, виграв, виграв оце «Золота енциклопедія», виграш, книжки, вигра, виграш книжка одна про художників. Йому нема чого там розгадувати, він уже все розгадав.
Сьогодні майже дев'яносторічний ветеран на ліках та двох кардіостимуляторах. Через погане здоров'я вже тринадцять років не може дійти на пагорб слави. Та замість нього покласти квіти на братню могилу йдуть рідні, які дуже пишаються таким батьком і дідусем. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Соборному сквері Черкас зводять незвичайну дзвіницю заввишки з п'ятдесятиповерховий будинок у вигляді голуба, що символізує Святий Дух православ'я. Зводять її за проєктом митрополита Черкаського і Канівського владики Софронія. Буде тут концертна зала, християнська бібліотека, музей і навіть готель. Галина Компанієць продовжить.
сто тридцятиметрове диво почали зводити п'ять років тому. Роботи йдуть не надто швидко, дається взнаки фінансова скрута. Нині закладають третій поверх. До кінця будівельного сезону планують завершити ще три. Дзвіниця нагадуватиме велетенського голуба, а дзвони, найбільший з яких важитиме майже тонну, буде чути далеко у передмісті. Зараз владика Софроній переживає, де знайти гроші на великого дзвона.
Може, колись і проявиться така людина, яка скаже: владика, ось я хочу, щоб мій дзвін е, дзвенів на всю Україну.
Подібної дзвіниці немає не тільки в Україні, а й на теренах усього пострадянського простору. Це буде справжній духовний та культурно-просвітницький єпархіальний комплекс із концертним залом, християнською бібліотекою та єпархіальним музеєм і готелем. А швидкісні ліфти підніматимуть охочих на оглядовий майданчик, де з висоти пташиного лету можна буде помилуватися чудовими краєвидами Дніпра і Задніпров'я. Роботи багато, проект дороговартісний, але владика Софроній каже, що думає насамперед про те, аби втілити замисел Божий, який би був і на користь Черкащині.
Якби я думав про те, де мені взяти кошти на будівництво, я до сих пір би в Черкасах нічого не зробив.
А так происходять чудеса. Господь милостивий посилає.
Чим швидше йтиме спорудження дзвіниці, тим раніше втілиться в життя ще один проект владики Софронія – відкриється школа для дітей-сиріт. Їх виховуватимуть і навчатимуть при єпархії. У хвостовій частині дзвіниці буде гуртожиток для цих дітей, а завдяки поодиноким спонсорам вже вдалося збудувати навчальний корпус майбутньої недільної школи.
То перше не для себе, не для своєї слави, а для держави.
За проектами владики Софронія збудовано в Україні багато храмів, найвідоміші і найбільші з яких на честь святих Гліба і Бориса у Борисполі та архистратига Михаїла у Черкасах. Враховуючи завзятість і наполегливість владики Софронія, є всі підстави сподіватися, що незабаром наш обласний центр матиме ще одну окрасу, яка стане його візитною карткою. Галина Компанієць, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Залишки старовинної аптеки під землею у Черкасах засипали піском. Підвальне приміщення у січні цього року відкопали комунальники. На розі вулиць Остафія Дашковича та бульвару Шевченка вони прокладали труби і знайшли старе приміщення. Міська влада планувала створити на тому місці унікальний музей під скляним куполом. Чотири місяці яма стояла загороджена металевим парканом. А днями майбутній музей під відкритим небом поховали під товстим шаром піску. Семимильними кроками новітні медичні технології покликані швидше, ефективніше і без болю долати недуги. Лазерне лікування – важливий крок нашої медицини. Його успішно впроваджують і у Черкасах.
Першопрохідцями з лазерної терапії у Черкасах вважають фахівців п'ятої Черкаської міської поліклініки. Вони взяли на озброєння сучасні медичні апарати, які виробляє місцеве підприємство. Спершу лазерні пристрої почали застосовувати у хірургічному відділенні. Та виявилося, що воно не в змозі надавати допомогу усім охочим, тому вирішили відкрити відділення лазерної терапії.
В першу чергу ми робимо оперативні втручання на венах, при варикозі вен. Ми робимо всі втручання на доброякісних новоутвореннях шкіри. Ми робимо оперативні втручання при контрактурі Дюпюїтрена і багато, дуже багато загальнохірургічної патології.
Анастасія прийшла сюди вперше для лікування судинних зірочок на обличчі.
Пані Анастасія, які ваші відчуття під час процедури і після неї?
Знаете, сначала, наверное, больше не больно, а неожиданно. Первый выстрел лазером, потом привыкаешь и, в принципе, практически безболезненно. Хотя это самая болезненная зона.
Чому пішли не в косметологічний кабінет, а саме сюди?
Вы знаете, ну, наверное, больше репутация этого учреждения, то есть мне посоветовали.
За три місяці у відділенні лазерної терапії виконали сімдесят великих операцій, а дрібних – сотні. Такі лазерні апарати, каже Микола Тарасов, повинні бути у більшості медичних закладів області.
Ну, на жаль, це дороговартісне обладнання. Воно у нас є просто від того, що ми співпрацюємо з виробниками цього обладнання, допомагаємо його впроваджувати, допомагаємо відпрацьовувати нові методики лікування і маємо дуже непогані результати.
За досвідом до черкаських лікарів приїздять їхні колеги з усієї України, а ознайомитися з методами лікування за допомогою лазерної терапії виявили бажання і медичні заклади Європи. Галина Компанієць, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
На вимогу міністерства директор Золотоніської спеціалізованої школи номер два прозвітувала перед громадою. Під час такого спілкування батьки школярів більше дізнаються про своїх чад і про діяльність закладу. Деталі у сюжеті.
Батьки схвально сприймають міністерське нововведення і охоче відвідують захід. Для них важливо з перших уст почути про зроблене учительським та учнівським колективом за рік. Особливу увагу батьки звертають на досягнення своїх чад, а це і участь в обласних та всеукраїнських виставках, співпраця з міжнародними видавництвами, перемога у шкільних, районних та обласних конкурсах з різних навчальних предметів, участь у міських та районних святах. Школа, каже Олена Вертипорог, сьогодні повинна бути не лише освітнім закладом, а й громадсько активною.
Що значить громадсько активна? Ми працюємо з усіма е, структурами, з усіма ем, підприємствами, хто бажає працювати школою, ми, і ми досягаємо результати. Це спільні проекти. Е, наш девіз, що ті лише спільна праця дітей, батьків, організацій, влади зможемо в цьому році десь щось показати, якийсь результат.
Про навчання та досягнення дітей і педколективу учасникам зустрічі розповіли експонати виставки. Її розмістили у фоє школи. Є тут і роботи, які стосуються розвитку сільського господарства району. Школа та землероби налагодили конструктивну співпрацю. Це, каже Володимир Лук'янець, лише на користь спільній справі – виховувати працьовитих та обдарованих дітей.
Діти – наше майбутнє. Ми вже повинні потихеньку, що можемо робити, відходити. Перспектива за дітьми. А діти в нас повинні бути освічені, підготовлені. І я тоді вніс пропозицію не залишати мимо обдарованих дітей.
Відомо, що праця повинна винагороджуватись. Ті, хто приклав багато зусиль у навчанні та створенні іміджу школи, отримали заслужені нагороди. Серед них і переможці обласних олімпіад, слухачі Малої академії наук та учасники міжнародних конкурсів. А для Дарини Нагаєвської рік був найврожайнішим на перемоги. У неї чотири нагороди за учнівські конкурси.
Це Мала академія наук, олімпіади, конкурс «Об'єднаємося, брати мої».
За перемогу на всеукраїнському рівні я здобула друге місце. Я планую поступити на історичний факультет до Києва і буду далі займатися науковою діяльністю.
Звітом педколективу батьки задоволені. На таких зустрічах вони більше дізнаються про своїх дітей та вчителів.
Кожного разу дивуєшся, які нові заходи придумані, які свята цікаві проводяться для дітей. І, мабуть, є такі здобутки учителів, що порадує кожного і батька, і кожну дитину. І ми пишаємося тим, що саме вчителі другої школи мають такі великі досягнення на рівні міста, на рівні області, навіть на рівні нашої держави вже визнана ця школа.
Учнів старших класів орієнтували на майбутню діяльність, тому у звіті прозвучали пропозиції щодо розширення списку професій, які, як казали у школи, за плечима не носити. Галина Компанієць, Андрій Епіфанцев, Черкаська служба новин.
Ювілейна естафета, вишитий рушник та меморіальний альбом днями отримала Жашківщина. Нагадаємо, ці символи протягом року передаватимуть від одного району іншому. Кожен регіон наповнюватиме альбом ілюстраціями зі свого життя та оздоблюватиме рушник власним орнаментом. Естафета приурочена шістдесятій річниці створення області. Мистецький захід сприяє збереженню надбань у різних сферах господарської та культурної діяльності, а також громадського життя області.
Нехай цей вишитий рушник завжди буде оберегом нашої Черкащини, а на всіх наших життєвих дорогах-рушниках спліталися тільки світлі, радісні кольори.
Сьогодні поливаний понеділок. Відзначають його на другий день Великодня. Юнаки обливають дівчат, за це ті дають їм писанки. Тому напередодні хлопці запасаються відрами чи пляшками з водою, а дівчата зазвичай мають прийти у вишитих сорочках. Стародавній обряд символізує очищення, а ще за віруваннями облита дівчина швидше вийде заміж. Цієї традиції нині дотримуються переважно на Західній Україні. За домовленістю там не обливають лише людей похилого віку і тих, хто поспішає у справах. А користувачів інтернету підкорив відеоролик із новонародженими цуценятами. Маленьким всього два тижні, а вони вже п'ють молоко із дитячих пляшок. За кілька днів у Ютубі відео набрало сімдесят п'ять тисяч переглядів. Дехто з інтернет-користувачів навіть вирішив переглядати цей ролик щоранку, аби на весь день заряджатись позитивом. Вам теж позитивних і світлих подій. Зараз позитивна і спортивна Анна Іванченко. До зустрічі!
Я вас вітаю. Далі про перемоги наших спортсменів. Черкаські веслярі відкрили сезон змагань. Близькі сотні спортсменів змагалися на відкритій першості чемпіонату міста з веслування на байдарках і каное. Боролися за титул чемпіона у своїй віковій групі як досвідчені веслярі, так і ті, хто лише призвичаються до водного спорту.
На воду спускають свої плавзасоби спортсмени різного рівня фізпідготовки, проте кожен з них надіється фінішувати першим. Вік учасників не перевищує вісімнадцять років. Каноїсти і байдарочники мають подолати п'ять різних дистанцій – двісті, п'ятсот, тисяча, три тисячі і п'ять тисяч метрів. Черкаський весляр Костянтин Герасименко до своїх стартів готується відповідально. На першості міста хлопець виборов золото на дистанції тисяча та п'ять тисяч метрів водою. Зізнається, кожний тріумф у цьому сезоні наближає його до цілі – чемпіонату Європи.
Потрапляння в збірну команду і виїзд на міжнародні змагання. Краще я йду длінні дистанції, тобто як марафонський стаєр я сам по собі. Тобто коротше мені складніше виходить.
Десятирічній Валерії Шаровій черкаський старт приніс звання абсолютної чемпіонки серед спортсменок дві тисячі першого року народження та молодше. Веслувальниця каже, у спорті головне бути наполегливим та не боятися труднощів.
Весло, лодка, все свою ношу з собою. У мене і дедушка, і вся сім'я у мене гребці, то я пішла по їхнім стопам.
Відкрита першість чемпіонату міста з веслування – своєрідне бойове хрещення спортсменів цьогорічного водного сезону. Поборотися за призи черкаського старту приїхали чимало і смілянських гребців.
Травневі свята наші веслувальники зустрічають відкриттям сезону. Ми бачимо, що тут поряд є і досвідчені спортсмени, і зовсім маленькі діти.
Підбивши підсумки чемпіонату, судді визначили найсильніших. У віковій групі дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого року народження на байдарці-одиночці абсолютним чемпіоном став Ярослав Кононенко. Всі три дистанції для учасників дев'яносто п'ятого — дев'яносто восьмого років народження виграла байдарочниця Дар'я Пилипась. З-поміж смілянської команди абсолютну перемогу святкував каноїст Назар Махінько, дев'яносто п'ятий — дев'яносто шостий роки народження. А серед молодших учасників турніру – байдарочник Олександр Васильєв.
Проводимо ми по програмі чемпіонату України відкритого. Це змагання відбіркові. Будемо формувати команду. Наступний етап відбору відбудеться в Смілі на чемпіонаті області на призи срібного призера Олімпійських ігор Олександра Мотузенка. Це одинадцяте травня. Ці змагання будуть. Тому ми зараз сформуємо команду і проведемо, ну, безпосередній відбір.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
У Черкасах визначили найсильніших футболістів-динамівців. Закінчився чемпіонат Черкаської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» з мініфутболу. Протягом двох днів спортсмени визначали кращого на спортивному майданчику. Показати свої вміння з шкіряним м'ячем завітало сто десять спортсменів, які були поділені на одинадцять команд. Перше місце в чемпіонаті посіла команда футболістів Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, друге – команда навчально-прикордонного центру, третю сходинку посіли футболісти З податкової міліції. Черкаські мавпи дев'яносто шість четвертий раз поспіль стали чемпіонами України. Цього разу першість України у віковій категорії дев'яносто шостого року народження помаранчево-чорні здобули у Запоріжжі. Основою фінальної частини ВЮБЛ цієї вікової категорії став фінальний поєдинок, у якому черкаські мавпи дев'яносто шість зустрілися з Донецьком дев'яносто шість. У важкій боротьбі команда Максима Міхельсона оформила перемогу вісімдесят два сімдесят сім. Цікаво, що тиждень тому баскетболісти цих же команд, але на рік молодші, боролися за чемпіонство серед юнаків дев'яносто сьомого року народження. Найбільше для командної перемоги постарався Олександр Кобець, в активі якого двадцять дев'ять очок та вісім підбирань. Саме форвард черкаських мавп дев'яносто шість був визнаний ем ві пі фінальної частини чемпіонату України. Окрім того, черкаські хлопці виграли і два конкурси фінальної частини ВЮБЛ. У конкурсі триочкових не було рівних нашому тріо – Голік, Руслов, Воєвода, а конкурс слем-данків виграв Михайлюк.
Играли в этом сезоне в дубле, конечно, это там дало свою уверенность в себе и где-то даже излишнюю самоуверенность. Вот. Но ребята победили, молодцы, я очень как бы рад. Все-таки мы этим составом выиграли уже пять чемпионских титулов, четыре по шестому, один по пятому. Вот. Но прежде всего хотелось бы отметить очень хорошую игру противника. Донецк играл очень прилично, им большая благодарность. Они сделали этот финал интересным, и я их поздравляю с заслуженным вторым местом.
Наступна гра, де матимуть можливість продемонструвати свою майстерність мавпи – суперфінал Євроліги, який відбудеться в Черкасах шістнадцятого-дев'ятнадцятого травня. Це останнє повідомлення на сьогодні. Спортивна редакція вже готує добірку нової інформації про успіхи наших спортсменів. Гарного вам вечора. До побачення.
Прогноз погоди на сьоме травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі шість одинадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Черкасах вночі вісім тринадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. Без опадів вітер східний, північно-східний до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, відносна вологість повітря коливатиметься від сімдесяти Вночі до сорока відсотків вдень. В цілому травень очікується в межах норми. Середньомісячна температура, за прогнозом гідрометцентру, буде п'ятнадцять градусів тепла і випаде сорок п'ять міліметрів дощів. Але при цьому період бездощів'я та підвищеного температурного фону, який розпочався із середини квітня, переважатиме і в першій декаді травня. Надалі спостерігатимуться грози на фоні температурних коливань. Надзвичайно спекотні дні в травні маловірогідні. Кожної декади місяця можливі два-три дні з максимальною температурою двадцять вісім тридцять градусів тепла. Травневих заморозків не очікується. А за народним календарем у цей день вшановується пам'ять мучеників Сави Стратилата і Євсевія. У минулі часи до цього дня у селян закінчувався хліб, розпочинався голодний травень. Ну хліб то давно весь вийшов, піди візьми у Савки в лавці. У давнину з цього дня бувало ще дванадцять холодів. У садах починають квітнути яблуні, розгортають бруньки груші. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!